Інвестор не спить і не дрімає. Він думку гадає, куди ж вкласти капітал, щоб отримати максимальний прибуток. Адже бажання збудувати власний фінансовий гараж перемагає над банальним паркуванням грошей. За перше півріччя цього року в українську економіку іноземні інвестори вклали майже три мільярди доларів США, що у п'ять разів більше, аніж за такий самий період дві тисячі десятого року. У Державному агентстві з інвестицій нас запевнили, що інвестиційний клімат хороший і до кінця цього року взагалі очікують до семи мільярдів доларів надходжень. Прецедент уже є.
Декілька днів тому, менше тижня, напевно, пройшло з моменту підписання відповідної угоди з компанією Shell про інвестицію в розмірі вісімсот мільйонів доларів в видобування сланцевого газу в Україні. Ну, абсолютно, абсолютно хороший сигнал.
За оцінками незалежних експертів, іноземні інвестори побоюються жовто-блакитну державу. Виданню «Німецька хвиля» Асоціація інвестиційного бізнесу повідомила.
Україна все ще є країною ризику, і намагання уряду реформувати і змінити ситуацію, змінити інвестиційний імідж держави поки що не приносять бажаних результатів. Ольга Трипільська, заступник генерального директора Асоціації інвестиційного бізнесу.
Архівні кадри, які ви бачите, не вигадка і не зйомка чергового бойовика. Це реалії варварських економічних відносин у державі за ницим правовим полем. Тому питання номер один – як захистити свій бізнес в Україні? В офшори. Звучить дивно, для пересічних людей незрозуміло, але для бізнесу економічно вигідно.
Дело в том, что э, офшорные компании позволяют решать целый ряд бизнес-задач. Прежде всего и наиболее востребованное решение – это э, налоговая оптимизация. Тем не менее, есть еще ряд задач, которые можно успешно решать с э, помощью офшорных компаний. Это конфиденциальное владение бизнесом, это финансирование бизнеса, это инвестиции в Украину и за рубеж. Еще одним очень важным аспектом является защита прав, корпоративных прав акционеров.
Зареєструвати офшорну компанію може кожен громадянин України. Вітчизняне законодавство це дозволяє. До того ж, операція простіша, аніж стати підприємцем на батьківщині. Вибір юрисдикції – Кіпр, Панама, Сейшели чи, наприклад, Швейцарія та США – залежить від поставленої мети та схеми ведення бізнесу. Вартість реєстрації від тисячі євро і вище, в залежності від схеми оптимізації бізнесу та близько шестисот євро на щорічну підтримку. Найбільше іноземних інвестицій до нас надходить із Кіпру.
І з Кіпру можуть приходити гроші німецькі, Сполучених Штатів, російські, внутрішніх інвесторів України. Тобто Кіпр – це країна Європейського Союзу, і це один з, з таких інвестиційних майданчиків, звідки інвестиції приходять, тому що там вони себе почувають достатньо нормально. Через те це не є якась біла пляма або чорна діра, це просто один з інструментаріїв інвестиційного процесу.
Тож, що ж, панове, до нас з офшору летить інвестор. Риторичне питання – зарубіжний чи український?